Так, друзі, всім привіт! Сьогодні вам роблю отакі находочки. Бачите, порозкладав ключики біля кожної машини, щоб знаходити. У вас сьогодні шість тачок просто по бомбовим цінам. Я рахую, що всі ці тачки по цим цінам повинні розлетітися, тому що, ну блін, ну круче цін ви не зробите, а я вам зроблю. Значить, дивіться, шість і вісім ціна у нас ось цього Passat. Дивіться, п'ятнадцятий рік він по склові. Е, значить, е, у нього може, можливо, навіть бути шістнадцятий рік. Ні, тут оригінал. Ну, по склові п'ятнадцятий. Зараз ми подивимося, дивіться, шість і вісім ціна за бе вісім Passat. Е, реально, кому буде цікавити, ми, опять же, я тест-драйви класні, ну, повністю доточні не робив. Це якщо людей когось буде цікавити автомобіль, от, я тоді приїду, до перепровірю. Зараз я просто покажу от весь в рідні краски, поки що б'ється. Да, ну не знаю, може там десь дотошно де перепровірю, може цей, ну ні, сто п'ятдесят шість. Ось цей Passatик в різні краски, дивіться, шість і вісім ціна. Коротше, з доставкою цей автомобіль десять двісті євро, друзі, вийде. Блін, ну це мені на сьогоднішній день, сьогодні не, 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 не зробимо нормального бе сім Passat в цих грошах. Ну, двохлітрового, правда, один шість, можливо, і зробимо. І так, поїхали, дивіться, сімнадцятий рік, в ньому є багато косяків. сімнадцятий рік також ціна шість і вісім, друзі. На ці машини зараз йдуть скидка і треба їх продати. Зараз я вам покажу, я просто по заведу, подивлюся, дивіться, ще один, я ж кажу, він сірий колір у нас іде, но в ньому багато косяків, але він сімнадцятого року йде, цей автомобіль. Він, здається, весь навіть в рідній фарбі б'ється у нас. Ось тут є такі вм'ятинка, бампер під перекрас, сидіння в цього порване. Але, блін, друзі, сімнадцятий рік, шість і вісім євро, там також в нього, там, ну, в нього буде трошки більше розмитнення, ну нехай він там на, на десять триста, десять чотириста заходив в Україну в євро, блін, подарок. Поїхали далі. Ось у нас є ось такий на автоматі. Ось цей на автоматі буде коштувати вісім тисяч євро, сім дев'ятсот навіть, бути точнішим, там з копійками, сім дев'ятсот євро, друзі. В нього зараз я попробую його завести, але я його заводив, здається, трошки раніше, чи то було на холодну, чи що підтраював двигун. А зараз ми подивимося вам. Да, він також весь, весь в рідній фарбі. Давайте поки що ми передивимося ось ці вам три Passat. Значить, дивіться, в нас ціни шість і вісім, шість і вісім, сім і дев'ять на автоматі. Так, цей, що на автоматі, він, здається, у нас шістнадцятого року. Був так, да, він шестерки по склові буде шістнадцятим роком. Давайте перший оцей шість і вісім будемо запускати, зараз дивитися.
Так, поїхали. По сидінню тут нормально. Тут легесечкий такий зісколик на ньому є. В нас є круїз-контроль цього автомобіля, підігріви сидінь, датчики дождя. Запустився ідеально. Запустився ідеально. Зараз ми даємо Валерчику завдання, хай сяде, прокатається на ньому, перепровірить. Слухайте, ну тут хімчистку, тут взагалі. Оцей, цей варіант, як на мене, має один із перших уходити. Просто машина без, без претензій. Можливо, десь якісь косяки, царапини, але зараз провіримо. Пішли інший, цей, що є косяків багато, але зато сімнадцятим роком він. Також ціна шість і вісім. Так, тут у нас, напевне, розряджена батарея. Друзі, я вам скажу так, я його заводив раніше, він заводився, все нормально. Зараз не буду витрачати час. Якщо буде когось він зацікавлювати, я приїду сюди, е, прикурю його, заведу, покажу. Блін, сімнадцятим роком теж свіженька машина може вийти. Поки Валерчик тестує ось той варіант, е, зараз я вам перевірю ось цей коричневий на автоматі. І так, друзі, у нас коричневий на автоматі двісті вісімдесят один пробіг. Та він нормально працює, в ньому не троїть нічого. Ну, поки що працює все добре. Зараз ми Валерчику також дамо завдання. Нехай його перевірить, хтось тут від шкодовочки якоїсь забув від румстера ключі. Тут сидіння в нас не порване, але трошки покашлатине, але він на автоматі. Коробка не пінається на місці. Датчики дождя у нас є. Блін, ну зараз поки що він працює нормально. Дамо зараз Валерчику завдання, нехай прокатається і скаже свою думку. Так, друзі, поїхали, переходимо. У нас є ось такі ще два гольфа е- сьомих. Просто по обалденнішій ціні так же само. По ціні гольфів шостих, я вам скажу так. Якщо в подборі шукати, то за такі гроші можна знайти шостий. Так, за перший Passat, Валерчик. Аса? Ну, от перший. А, а ось я бачу косяк, да, зеркало в колір від, відрізняється, і ось тут якась, але вона сполірується, ця притертість. Нічого страшного нема. Запарковуй, Валерчик, і візьми ось цей третій варіант на, на автоматі. Е, значить так, по цьому гольфу далі. Ось є ось у нас м'ятинка, тут є притертість. Значить так, дивіться, обидві ціни на ось цих два гольфа у нас вони по п'ять і вісім євро.
п'ять і вісім євро. Уявіть собі, п'ять тисяч вісімсот за сьомий гольф. У нас він п'ятнадцятого року. Так, в цього у нас виходить три деталі фарбованих. Дві дверки перелаковувалися, перекрашувалися і цей. І заднє крило. Так, друзі, зараз спробую його запустити також. Їх сьогодні точно ці автомобілі ніхто не запускав. Я перший. Так, у нас тут шкіряне кермо. Нема навіть круїза. Фу, як жарко. двісті дев'яносто пробігу у нього. Оце перекупські варіанти. Ну просто, просто. Так, у нас з навігацією запустився нормально. Є якась у нас помилочка. Якась лампочка одна не горить. Бремсліх тормозна ззаді. Треба дивитися. Якісь так. Ну у нас в ньому немає підігрівів сидінь. Але є шкіряне кермо. Та, ну, двигун працює нормально. Двигун працює нормально, адекватно. Сидіння не порвані. Тут сидіння взагалі, що пробігає, ну, до, до ста вісімдесяти тисяч, не більше. По салону вони збереглися нормально. І так, пішли далі. І так, друзі, варіант номер п'ять, Golf сім, також він п'ятнадцятого року йде у нас. Да, п'ятірки по склою, ну тут немає, тут є у нас круїз, але у нас не мультикермо, но зато є з круїзом і є підігріви сидінь. У нього також п'ять і вісім ціна, він весь в рідній фарбі, наскільки мені не зраджує пам'ять, але я вам зараз це все покажу, щоб ми потім сто раз не перевіряли. І я спокійно спав, щоб вам дав правильну інформацію. Ну, ось так, весь в рідній фарбі, п'ять і вісім, я рахую також, хто собі шукає машину. Це ціни нето, повторюю, для, для Європи, для Польщі, для Чехії, для Німеччини вони будуть дорожчі на дев'ятнадцять відсотків. Ну, там трошечки, можливо, менше, ніж дев'ятнадцять відсотків, але, але, але все ж таки, значить, пробую запустити. Електронний ручник спрацював. І в ньому двісті сорок пробігу, на п'ятдесят менше рахуйте.
Запустився також добре. А тут є підігріви керма. Блін. Та всі, всі автомобілі нормальні. Я на них катався, вони нормальні, але я ж кажу, кому буде потрібно. От. Тут у нас... Ні, ну цей живий гольфік, це реально живий. Да, комплектація не бомба, але він живий. Хто, кому просто треба машина кататися, я думаю, я вважаю, що його можна брати. Ну, за такі гроші їх всі потрібно брати. Так, друзі, поки дивимося, перевіряємо гольфа попереднього, значить дивимося, ось є у нас ось такий ось Passat. В нього є ось такий косяк, значить, у нас процарапано сюди дверка, крило, ну тут можна підточкувати, не лізти, ну, тут верхня є царапина, але вона повинна споліруватися. Значить, дивіться, також машина у нас, значить, шістнадцятого року. шістнадцятий рік, так, це у нас фарбовано. Так, то дверка вже фарбована, що є вже царапина, це у нас є рідне. Цей триста двадцять сім пробігу, він у нас з сімнадцятого року. Так, перший запуск. Як це ви робите? Всі заводяться, всі запускають, всі робите Volkswagen. триста двадцять сім пробігу. Шестерки по склові. сімнадцятий рік, ну він, скоріше всього, зайде шістнадцятим. Там, наскільки я пам'ятаю, шістнадцятий дешевше розмитнення йде від сімнадцятого. Все стандартно, круїз-контроль є, датчики дождя, значить, підігріви сидінь, все, ручечка, поїхали. Бак майже пустий, Валерчик. Провір ще людям, розкажи, як тут. Гольф як перед цим? Все нормально? Нормально. Зараз ми ще перевіримо ось оцей варіант, також шість і вісім. Значить, дивіться, всі пасати у нас по шість і вісім, всі гольфи у нас по п'ять і вісім. За виключенням ось цього на автоматі. Мотор працює нормально, коробка, знаєте, як я скажу, не ідеально, але ні помилок, нічого нема, вона переключає якби плавно. Коли їдеш назад, ви мусите розуміти, що у сухого Д С Г взагалі постійно в запасі треба мати шістсот-сімсот доларів при собі в кармані, тому що ну, або мехатроніка, або щеплення може попроситися до ремонту, але то є автомат і то є ремонтно-пригодна коробочка. Ось тут є косяк в ньому, царапина. І так, зараз ще вам покажу ще один автомобіль, вишеньку на торті, друзі. Класна буде ціна у автомобіля також. Ну, дороге розмитнення. Валерчик показує, що good.
І так, друзі, ось у нас є ренджик. Блін, у нього не закрита одна дверка, і в нього мігає, вони його посадять повністю. Він ще не розрядився, але ну кому потрібно буде, я заведу. Ну він просто в бомбовому стані. Реально одинадцятий рік, в нього є ще нето ціна. Нето ціна в нього десь буде біля тринадцяти, о, знову завівся, біля тринадцяти тисяч євро. Блін, друзі, що я можу вам сказати? Ви подивіться тут на цей салон, на цю якість. Тут натуральне дерево йде. Ви подивіться на цю класику, подивіться на стан керма. Не працює в нього це табло, треба лізти, дивитися, розбиратися. Комплектація тут реально бомбова, подивіться. Блін, ну тут, звісно, я вам скажу, машинка перфорірована шкіра, не знати, чи є в нього обдуви сидінь. Підігріви то точно є. Колір бомбовий в нього зелений. Реально, його наполірувати, він буде класно. Дивіться, три літри у нас, походу, тут М п'ятдесят сім БМВовський двигун стоїть на сто вісімдесят кіловат. От, ну от такий красень. Тому кому буде цікаво, двісті сорок пробігу у нього, но стан у нього на сто п'ятдесят. Реально така собі лялечка.